Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew, і сьогодні поговоримо про Lowe. Lowe — це мій перший преміум танк восьмого рівня взагалі в цій грі. До того був у мене Т двадцять п'ять, який випав мені з канта, але сьогодні саме про Lowe, про найстарішого мого тяжа і найпершого преміум тяжа. Поїхали, друзі, давайте подивимося його характеристики. До речі, немає в нього е, у мене на аккаунті навіть жодного майстра. Хочу сказати, що грав багато, але це було дуже давно. Зараз е, не граю зараз на ньому, немає необхідності, а про це поговоримо трошки пізніше. Стосовно характеристик цього танка, друзі, тисяча вісімсот хітпоінтів має. Бронювання його башта, лоб башти сто шістдесят сім міліметрів, корпус сто сімдесят два, борт сто дванадцять вісімдесят чотири, корма вісімдесят чотири вісімдесят чотири. Те, що він буде займатися, якщо попадають вам в двигун, це двадцять відсотків ймовірності, радіус огляду двісті вісімдесят два з половиною метри, маскування тридцять у русі двадцять шість і шість під час пострілу. Стрільба, шкода за хвилину дві тисячі двісті дев'ять, це, друзі, у нас на Д П М. Час перезаряджання вісім сорок два, середнє броне-, пробиття броні двісті тридцять чотири на бронебійних, підкалібри двісті дев'яносто чотири і шістдесят осколкофугасні. Стосовно середньої шкоди, друзі, триста десять бронебійні, двісті шістдесят підкалібри, осколкофугасні чотириста двадцять. три і сім секунди час зведення і розкид двісті дев'яносто дев'ять міліметрів на сто метрів. Е, можна поставити збалансовану гармату, і буде у вас двадцять шість сантиметрів, тобто двісті шістдесят міліметрів плюс-мінус. Е, кути вертикального наведення вгору сімнадцять, вісім вниз. Цього достатньо, друзі, для того, щоб комфортно себе відчувати в бою. Максимальна швидкість тридцять п'ять вперед-назад п'ятнадцять, середня швидкість двадцять три кілометри на годину. Хочу сказати, друзі, що на цей е, танк є два варіанти камуфляжу. Останній камуфляж, який е, намалювали е, в оновленні, він називається Колос. Тобто він начебто анімований, рухається типу поршні і є найстаріший надійне прикриття. Отакий найстаріший камуфляж, дуже гарний, як на мене, він цікавіший, ніж Колос. Ну і в мене тут ще стоїть такий обвіс, не пробив ракета.
Е, отакі, друзі, справи. Далі, на спорядженні я граю, звісно, з адреналіном і двома ремками. Амуніція стоїть все на екіпаж, плюс преміальне паливо. По боєкомплекту двадцять ББшок, десять е, підкаліберів і десять фугасів. Обладнання, друзі, виставив таким чином, але можу сказати, що можна поставити отак, і буде двісті шістдесят дев'ять міліметрів у вас розкид на сто метрів. Цього, е, в принципі, буде достатньо для того, щоб е, викидувати по лючкам, але навіть на стабілізації вертикальній буде все у вас окей. Тому, друзі, пропоную зараз поїхати е, в бій і е, подивитися, е, чи актуальний цей танк, чи ні, е, всього в нинішньому рандомі. І також хочу сказати, що та пропозиція, яка зараз діє в магазині, а вона діє е, від сьогодні, тобто від вчора, і буде ще діяти. Давайте подивимося на цю пропозицію. Е, є пропозиція в двох варіантах. Перший варіант — це п'ять тисяч п'ятсот золота. Ви тут отримуєте танк, камуфляж колос, тридцять днів према, пів ляма срібла, двадцять п'ять сертифікатів вільного досвіду ікс п'ять, аватарочка буде, дев'ять слотів обладнання відкритих і слот в ангарі. А також, друзі, можна забрати за чотириста дев'яносто гривень цей самий набір, але додатково ви ще отримаєте дві тисячі триста сорок кіткоїнів. Тому треба про це подумати. І якщо, наприклад, у вас є такий е, танк, то за ці гроші ви отримаєте ще шість тисяч вісімсот п'ятдесят золота компенсації, ну і плюс тридцять днів према, в принципі, дуже така непогана пропозиція. Поїхали в бій. Друзі, східна гавань, одразу будемо е, грати проти дев'ятих рівнів. Е, по великому рахунку, можу сказати, ну, да, може не дуже комфортно, але е, грати на цьому танку можливо. Тобто, я не скажу, що це імба, я не скажу, що цей танк застарівший. Е, він е, грається достатньо комфортно. Еміль танк швидший за Льову, але він цього не розуміє і бачите, що робить. Він міг мене просто пропустити і поїхати собі тією дорогою, якою захотів. Але, друзі, швидкість тридцять кілометрів, тридцять три плюс-мінус на годину. Цього нам достатньо для того, щоб е, грати тут комфортно. Отаку гармату маємо, друзі. Як це те саме, е, що я кажу про те, що можна стріляти навіть без зведення. Це німецькі гармати, достатньо комфортні, найточніші гармати в грі. В кого який досвід, я не скажу. Хтось може не вміє стріляти, хтось вміє стріляти. Це ж, друзі, така штука, ну, не знаю, яка в когось виходить, в когось не виходить.
Так, а нас кошмарить ПВшка, і мені це не дуже подобається. сто вісімдесят вісім, да? Я ще й не влучив. І нас важкі танки вже об'їхали, друзі. Ну, граю поки що від ДПМу. Треба просуватися трошки далі, тому що мене вже тут оточують. А я не дуже хочу в оточення, нам потрібно ще щось настріляти. Дев'ятий рівень. Є сімдесят п'ятий. Ну, що я можу сказати, друзі? Голду підрубаємо, рубаємо Е сімдесят п'ятого, звісно, Е сімдесят п'ятий це імба, але, друзі, ну, проти дев'ятих рівнів, я гадаю, що е, достойно, достойно я відіграв. Ну, подивимося зараз, е, що, чи зможе команда тут е, реалізувати свій потенціал і виграти цей бій. Непогано, але два танки з команди противника знаходяться взагалі на нашому респі. Є сімдесят п'ятий, та навіть там всі. Всі там. Ну, я гадаю, що тут може бути перемога. Ну, друзі, дивіться. Цей товариш на Емілі, ну, от то він такий, як він їздить, так він і грає. Просить допомогти йому, Е сімдесят п'ятий вже відправився в ангар. Ну і Фоч тут вже летить на допомогу Емілю, але, але я хочу сказати, що вже запізно допомагати Емілю, він собі вже допомагає в ангарі. Ну, а Фоч у нас красавчик. Фоч тут чотири фраги зробив і може зробити ще два. Ну, це реально, тому що Еміль другий має, ну, вже нереально. Еміль другий має фуловий майже. Да, можна ж пушити, один танк залишився. На шістсот хітпоінтів вафля кидає. Вирішує собі п'ятого фрага Фочик, красавчик. Молодець. Команда зіграла непогано. В принципі, за ті три хвилини бою, які я зіграв, я, мабуть, теж щось результативне зробив. Ну, як мінімум, Хоча середню шкоду я не накидав. Стосовно е, срібла, друзі, сімдесят один, е, сімдесят одна тисяча срібла. Е, хочеться сказати, друзі, що Lowe на сьогодні є одним із тих самих танків, які будуть потрібні для фарму. Тобто, якщо у вас, друзі, є е, те срібло з гри, яке ви там збирали роками, у вас там сто мільярдів срібла, якщо у вас там сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч золота, то, звісно, Lowe вам не потрібний. І може здаватися таким чином, що ну, він буде потрібний лише тому, е, в кого є багато зайвих грошей. Але я скажу так, що якщо ти прийшов лише в гру зараз, то цей танк буде актуальним, тому що коли в тебе нічого немає, немає ні перків екіпажу, немає ні танків, і у тебе постійні трабли зі сріблом, то цей танк тобі допоможе їх вирішити, тому що е, свого часу я на цьому танку зіграв дуже багато боїв, дві тисячі двісті в мене зіграно боїв різних, і рейтингових, і звичайних. І е, на цьому танку я фармив постійно е, собі е, срібло. І скажу так, що сто тисяч плюс неважко на цьому танку фармити за один бій. Реально неважко. Тому чим більше ти на ньому будеш грати, що більше до нього звикнеш і зможеш нормально фармити срібло. Не підсвічується у нас, друзі, поки що лівий фланг. Нарешті у нас Індіану засвітили. Е, немає, немає, друзі, там. Нікого не було поки що. Е, з'їжджаю з точки С. У нас е, вся команда буде знаходитись зараз е, по лівому флангу. І я маю також переїхати, аби змінити свою позицію на більш актуальну, для того, щоб допомогти своїм тіммейтам. Зараз ми це і зробимо. Е, Заїдемо з точки С. Вся команда грає лівий фланг, це добре. Воно наші товариші стоять на горі. Супер, бачите, ми цих стрілків зганяємо звідти, зганяємо. Броня не пробита, друзі. Це, мабуть, знак для тих, хто каже, що Lowe не актуальний в нинішньому рандомі. Але не знаю, друзі, я б сказав би, що актуальність або неактуальність Lowe зараз в боях — це дуже хибна думка. Тому що гармата достатньо точна. Навіть при двісті дев'яносто міліметрах розкиду він е, грається набагато ліпше, ніж деякі інші танки.
І комфортна альфа, тобто на ньому при зайнятих вигідних позиціях дуже гарно грати. Плюс у нього є підкалібри, друзі, підкалібри на голді. Тому грати і пробивати, я думаю, що буде набагато комфортніше, ніж на танках, яких є кумулятиви. Ну, з цим можна м, спорити, а можна не спорити. Тому тут така не тема для суперечок. чотириста двадцять вісім проходить скорпіончика, красота прям. Мені дуже так подобається. Так, нам потрібно товариша Магната зіграти, тому що, ну, він нам тут обуза, щоб він не проїхав на точку А, і потім ми за ним тут не ганялися. От так от, три фраги ми зробили. Нормальний такий фугас заходить. Бронепробиття достатньо. Тобто цей танк дуже цікаво грається на стандартній ДПМній гарматі, друзі. Кому потрібно, обладнання було трошки раніше, можна поставити так, як в мене, і спробувати пограти. Якщо хтось хоче щось інакше, то, будь ласка, експериментуйте, можете ставити калібровані снаряди і так далі. Ще один бій зіграю, так, типу, тряхнути стариною і згадати, що це за танк. Проти восьмих і сьомих рівнів попадаємо. Тобто на своєму рівні, на рівень сьомий, якщо попадаєш, цей танк грається взагалі комфортно. Проти дев'ятих рівнів ви теж бачили, що грається він, ну, скажімо, треба підрубати голду, але він не... Ну, його пробивають, звісно. Але, друзі, якщо е, ну, стояти, не танкувати взагалі, то, звісно, вас будуть пробивати. Треба мансувати, міняти позиції, обирати ті позиції, на яких ви зможете комфортно грати. Я взагалі на цій карті не граю лівий фланг, але я не можу зрозуміти, що зараз відбувається з рандомом. Хтось їде лівий фланг, хтось не їде. Два тяжа в команді. В мене восьмий рівень та сьомий, в команді противника взагалі грають два восьмих рівня, ну а в них тяжі е, плюс із п'ятий, да? Ну да, всі восьмого рівня тяжі. Тому тут грати лівий фланг доведеться лише командою повністю, в повному обсязі, тому що два важких танки проти трьох, ну це таке. Так, двадцять двадцять, мені цікавий.
Я знаю, друзі, що ви скажете, що я виїжджаю боком, е, як чувак сорокавідсотковий, але я хочу сказати, що нам треба пушити. І неважливо, як ти тут виїжджаєш вже. А смешер, бачите, він годину тут цілить в нього. Тупо годину чекає для того, щоб звестися. Так, тут, до речі, є простріли у віконечках. Відстрілявся двадцять двадцять, треба зробити постріл. А, він ще і під, під, підгорів трошки. Дуже цікаво. Супер, Льова відстрілявся, Льові дамо постріл. Е, на звичайних снарядах, друзі, ен ел де у Льови пробивається дуже непогано. І бачите, як ми зіграли тут командою. Команда, в принципі, зіграла добре. І тут є простріли. Ну, поки що я не бачу, вони навіть не пушать. Так, у нас е, залишився ІС п'ятий. Е, я думаю, що стосовно крушителя, друзі. Крушитель, я думаю, що він допускається помилки. Не пробиває. Ну, стріляю навмання, друзі, через паркан, тому е, я навіть не бачив зони пробиття. Хоча, ну, ІС п'ятий, тут е, через паркан стріляти, то проб'єш чи не проб'єш, це вже така фігня. Але він, друзі, він сірий. ІС п'ятий, він сірий, танк восьмого рівня. Він реально сірий. А мене він не може пробити. І башта пробивається в нього не через маску, друзі, а пробивається через щоки. Щоки башти. Пробиваються края, але їх треба ще вміти вицілити. І якщо ви будете грати, наприклад, на тому самому, скажімо, телефоні, то це важко зробити. Це реально важко. Вицілювати важче, ніж для тих, хто грає з П К. Звісно, для скілових гравців е, грати можна комфортно проти Льови, але тим не менш, е, Лев — це старічок, який люди гадають, що він не актуальний. А я вам доповідаю, друзі, що цей танк буде актуальним завжди. Тому що допоки є фарм срібла, це топ-танк на своєму рівні для фарму срібла. Тобто краще, ніж цей танк, на рівні немає по коефіцієнту фарму. Е, так, а тут дуже цікава ситуація, друзі. Не хочеться мені Ага. Бачите, як буває. Я навіть голду підрубив, але не влучив, тому що е, він просто збив мені каток. Так, мені хочеться ще постріляти трошки. От так от по триста накидати. чотириста шістдесят фугасик в корму на. І приїхав танк сьомого рівня. Хоча танк непоганий. Такі, друзі, справи. три сімсот сімдесят п'ять, друзі. Я побив свій власний рекорд на цьому танку. Перший клас зробив. У мене було три п'ятсот максималка на цьому танку, але це було дуже давно, коли я ще грав із сенсора. сто сімдесят тисяч за бій, друзі. сто сімдесят одна тисяча за бій. А, до речі, давайте чекнемо, тому що я не розумію, тут є вплив бустера чи немає. Так, завдання шкоди, результативність, бустер бойового досвіду, вільного. Е, ну, так, це все бустери. Так, бустер кредитів. тридцять вісім тисяч всього. Тобто, умовно кажучи, сто сорок, да, навіть ми округлимо, сто сорок тисяч за такий бій. Е, тому, друзі, я можу сказати, що набір за п'ять п'ятсот, якщо у вас немає, там, де ви отримаєте тридцять днів према, пів ляма срібла, хоча срібло ви можете тут нафармити за п'ять боїв, але тридцять днів према, друзі, тридцять днів према — це дві з половиною-три тисячі золота. Тому, резюмуючи, можу сказати, що танк на сьогоднішній день актуальний і на ньому грати важливо мати рівні руки. Тобто, якщо ви граєте непогано, то ви будете грати на будь-якому танку, а Lowe — це дуже цікава машина, на якій можна вчитися грати. Плюс ви будете, неважливо як грати, ви все одно будете залишатися при сріблі. Ви можете фармити. Тому, друзі, отакі справи. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам зайшло. А також, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте саме про цей танк. І, друзі, бажаю вам гарних боїв. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока!